Ну що, ось і настали моменти, коли закрутка йде повним ходом. Сьогодні консервувала огірочки в кетчупі. Рецепт, мабуть, знайомий всім, але я покажу вам свій. В баночку, наповнену огірочків, я кладу 5-7 горошинок суміші перців, одну гвоздичку та штук 10 коріандра горошком. У ємність з товстим дном, в моєму випадку звичайний казан, наливаю приблизно літр 800 води. Я роблю дві порції, тому одразу збільшую все в два. Стакан цукру, столову ложку солі та висипаю цілу пачку кетчупа чилі. Торчин не обов'язково. Доводжу цю масу до кипіння і вливаю ще стакан яблуневого оцету. Як розсіл закипів, заливаю ним баночки з огірками. Ставлю на стерилізацію. І ось чому я завжди роблю 10 банок, тому що в мою чудо-каструлю влазить 10. Доводжу до кипіння і стерилізую 10 хвилин. Є у мене таке чудо з Аврори. Ним я витягую баночки з кип'ячої води. Дуже зручно, руки не ошпарюються. Закриваю цю всю прелість, перевертаю, накриваю і ставлю на ніч. Швидко, смачно. Підписуйся.